Будь-яка навчальна точка – це мета її відпрацювати щось, якийсь елемент. Коли хлопці вже пройдуть, скажімо так, індивідуальну допідготовку, їм вже треба починати взаємодіяти між собою в найбільш приближених, але достатньо безпек-, безпечних умовах і робити то, що їм треба буде виконувати вже на бойовій роботі. Задумка тої навчальної точки, задумка тої вправи вилка – це якраз є така сама проста базова оборонка. Що хлопці будуть робити безпосередньо вже на бойовій роботі, то вони відпрацьовують тут. Ми їм підготували з грубша більш-менш обладнану в інженерному плані позицію з більш-менш притомним оглядом. Ми їм симулюємо роботу позицію по відношенню до К С П, там роти чи батальйону. Ми їм включаємо взаємодію з сусідніми позиціями. Вони мають, тобто та, скажімо так, група оборони, яка несе службу на тій навчальній точці, на тій навчальній позиції, там хлопці мають взаємодіяти правильно між собою, за тим пильнують інструктора.